Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось я знаходжусь в своїй тепличці. Ой, укрила тут всі свої помідорки, які я винесла, бо у нас сьогодні дуже погана погода. Іде сніг, вон там, бачите, навіть на плівці з зворотньої сторони лежить сніг. Іде сніг з дощем, похолодало, все я повкривала, щоб, може, видержить у нас все це діло. Включила маленький обігрівач, щоб давало трошки температуру, але я ще включу. Ось така, друзі, погода у нас. Але нічого не поробиш. Будемо сподіватись на те, що все пройде добре. Великого морозу не буде. Ось так виглядає рання капусточка Етма. Я вже її раз по листочку підгодувала. Вона почуває тут себе добре. Весь час було в теплиці доладня температура. Я відчиняла двері, поки на вулиці було тепло. Вона дуже себе гарно показала і ось потихеньку росте. Ну, я думаю, такий мороз, який обіцяють у нас там -3, їй нічого не буде, а ні, то я накрию ще агроволокном і буде все добре. Мені головне оце ці помідори, які я посіяла в ящики, і вони тут будуть трохи мучитися. Але я зараз буду виходити звідсіля. Ой, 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 ой. Звідсіля буду виходити і закривати, щоб тепло не виходило. Тут скільки? 7 градусів. Ну, ось так. Зараз я вам покажу, що робиться у нас на дворі. Ой, іде сніг. Кизил в снігу, все в снігу. Оце такі, друзі, у нас погодні умови. Але ж це весна. Тому, бачите, яке ляпає. Снігу повно. Ну, будемо сподіватися, що не буде великого морозу. І треба оце мені кізіл свій, його накрити агроволокном старим.
Так що отакі справи, друзі. Все затягнуло. Вже робила розори там, бо клубника стояла у воді. І треба було трошки спустити її ту воду. Оце така погода. Ну нічого, все ми це переживемо. Нам би швидшої перемоги, друзі. Всім бажаю здоров'я всім, благополуччя. Бережіть себе і до зустрічі на каналі.